На початку 1930-х років у Харкові випустили автомобілі марки «Форд», який ми не внесли до першої серії. Дякуємо нашому підписнику Павлові, що підказав нам. Радянський уряд підписав договір із американським концерном і придбав ліцензію на легковий автомобіль Ford Model A та вантажівку Ford AA. Дякуємо вам, що коментуєте та ставите вподобайки, бо це допомагає просуванню українськомовного контенту. 1960 року Запорізький автомобільний завод випустив перший український серійний легковий автомобіль заз 965. Практично відразу при масовій експлуатації виявилися недоліки автомобіля: маленький об'єм багажника, високий рівень шуму двигуна, погана динаміка розгону, перегрів двигуна влітку, ускладнений запуск в мороз, тіснота в салоні. Тому вже весною 1961 року завод розпочав розробку нової моделі заз 966, і в листопаді того ж року дослідний зразок був продемонстрований на ВДНГ. Водночас це не перешкодило модернізувати заз 965 і випускати його до 1969 року, з яких останні три він випускався паралельно із заз 966. На сході УРСР була реалізована, хоча й не у повному масштабі, найвдаліша спроба нового українського автовиробництва. Спочатку на Сєвєродонецькому авторемонтному заводі розробили й запустили у дрібносерійне виробництво мікроавтобус «Старт» з двигуном і агрегатами «Волги ГАЗ-21» та кузовом із склопластику. Дизайнером цього автомобіля став Юрій Андрос. Близько сотні таких машин вийшло з цеху САРС. А згодом випуск цих елегантних мікроавтобусів здійснювався у Донецьку в кількості 10 штук під назвою «Донбас». Також в Коростені 70 стартів, а Луганський авторемонтний завод випустив 20 мікроавтобусів. Виробництво тривало з 1963 до 1970 року. Один мікроавтобус «Старт» був подарований Петру Шелесту, першому секретареві ЦК КПУ. Але навіть це не допомогло розширенню виробництва українських мікроавтобусів. Натомість ГАЗ, що мав постачати агрегати, українську ініціативу не заохочував. Склопластик виявився не найкращим матеріалом для масового серійного виробництва автомобілів. Мікроавтобуси вже вироблялися у Ризі, Ульяновську та Єревані, і розгорнути нове виробництво не вдалося. У 1966-му на Сєвєродонецькому авторемонтному заводі, так само з двигуном та іншими волговськими агрегатами, розробили легковий український автомобіль «Зоря», також зі склопластиковим кузовом. Передовий на той час дизайн, менша на цілу тисячу радянських карбованців собівартість порівняно з ГАЗ-21, відзнаки всесоюзних виставок не врятували цей проєкт. Машина так і залишилась в двох, за іншими даними, чотирьох дослідних екземплярах.
В 1971 році Луцький автомобільний завод випустив серійний автомобіль луаз 969, що випускався з 1971 по 1988 роки. Автомобіль визначався як вантажопасажирський повнопривідний автомобіль з кузовом типу «Універсал». Повнопривідний легковий автомобіль, який комплектувався двигуном МЕМЗ 969, 0,9 літри і 30 кінських сил. Автомобіль, як і всі ЛуАЗи, має передній привід, задній підключається за потребою. ЛуАЗ 969М Волинь – повнопривідний автомобіль, який випускався з 1979 по 1992 рік. Свою історію автомобіль розпочав у 1977 році, коли на заводі розпочали роботу над вдосконаленням моделі ЛуАЗ 969А. Дебют моделі відбувся у 1978 році на міжнародному автосалоні в Турині. І за його результатами ЛуАЗ 969М увійшов в десятку найкращих повнопривідних автомобілів Європи. Липень 1979 рік ознаменувався для цієї моделі ще однією нагородою. На міжнародній виставці «Земля-годувальниця», що проходила в Чехії, автомобіль був відзначений золотою медаллю як один з найкращих автомобілів для села. Ще на початку 70-х група фахівців заводу на чолі з головним конструктором Сташенко, коли в СРСР роботи над новим масовим передньопривідним автомобілем тільки починались, розробила багато цікавих концепцій, як у вигляді макетів, так і втілених у металі. Слід зазначити, що з самого початку проектувалось ціле сімейство автомобілів, яке включало в себе, крім базового варіанту, також і повнопривідні модифікації, пікап, фургон, вантажівка та інші. В серію заз 1102 потрапив лише у 1988 році. Частково це пов'язують із тим, що керівництво Міністерства транспорту СРСР, в якому працювало дуже багато колишніх працівників АвтоВАЗу, бажало бачити перший в країні передньопривідний автомобіль виробництва Волзького заводу. Тому чекало на появу ВАЗ-2108. Автомобіль заз 1102 почав продаватись з 1988 року. У той час «Таврія» позиціонувалась як виключно економічний автомобіль. У 1989 році Мінавтопромом СРСР був випущений рекламний ролик для західного ринку, в якому водій заправляє «Таврію» зі своєї запальнички. З 1984 по 2003 роки розроблялась модель ЛуАЗ 1301, остання модель ЛуАЗу, але автомобіль так і не був запущений в серійне виробництво. Вперше рестайлінговий варіант ЛуАЗ 969М було створено у 1984 році. Цей автомобіль відзначився лише новою формою кузова та салону. Технічне ж оснащення залишилося незмінним.
Наступна спроба вдосконалити застарілий на той час 969М. Цей варіант був модернізацією моделі 1984 року. Зразок було збудовано наприкінці 1988 року, і декілька автомобілів проходили випробовування. Акцент в конструкції був зроблений на передових, ще не випробовуваних в Радянському Союзі технічних рішеннях. Автомобіль мав каркасно-панельний кузов, стальний несучий каркас із зовнішніми панелями із пластмаси. Змінюваний дорожній просвіт, його збільшують, нагнітаючи повітря в пневмобалони, підвіски електричним бортовим компресором або на хорошій дорозі зменшують. Силовий агрегат на базі двигуна МЕМС-245 Таврії. У 1994 році на виставці МІМС-94 у Москві було представлено технічно-інноваційний варіант автомобіля. Він мав цілий ряд прогресивних опцій порівняно із 969М, таких як пневмопідвіска, блокування диференціалів та пластиковий обтічний кузов. Все це підвищило рівень комфорту та безпеки пасажирів. При цьому автомобіль не втратив своєї основної відмінної якості – високої прохідності по бездоріжжю. Виставлений на виставці автомобіль був застарілий і малопотужний. У 2002 році був представлений третій і останній варіант модернізації цього автомобіля. Правду кажучи, ЗАЗ 1106 – це навіть не прототип. Це макет перспективного автомобіля, який, як і макет ЗАЗ 1104, був створений УГК наприкінці 80-х років на базі вузлів і агрегатів Таврії. Таким автомобіль 21-го століття бачили конструктори ЗАЗу в ті роки. В обрисах ЗАЗ 1106 вже вгадуються риси майбутньої десятки та й багатьох інших автомобілів кінця 90-х років минулого століття, початку 21-го. На жаль, завод, як і всю країну, тоді поглинули наслідки політичної кризи початку 90-х. І керівництво заводу всі сили пустило на випуск і модернізацію сімейства автомобілів Таврія, що було на той момент, мабуть, єдино правильним з економічної точки зору рішенням.